Міністерство освіти і науки активно працює над покращенням матеріально-технічної бази закладів освіти, і у березні цього року Кабінетом міністрів був затверджений порядок надання освітньої субвенції для створення сучасного освітнього простору. Нещодавно Волинська область отримала 22 мільйони 700 тисяч гривень на 5 закладів. Це такі заклади: Волинський науковий ліцей Волинської обласної ради, заклад загальної середньої освіти Камінь-Каширський ліцей, Нововолинський ліцей номер 8, опорний заклад Колківський ліцей Колківської селищної ради, Підгайцівський ліцей Підгайцівської сільської ради Луцького району. Ця субвенція спрямовується на закупівлю засобів навчання та обладнання меблів для навчальних кабінетів біології, географії, математики, фізики, хімії і STEM-лабораторії. Субвенція є важливою підтримкою держави та дозволяє облаштувати сучасні лабораторії з новітнім обладнанням, які дадуть змогу учням здобувати знання і уміння для успішної кар'єри в галузях науки, техніки, інженерії та математики. Хочу наголосити власників даних закладів, що нам потрібно реалізувати ці лабораторії до навчального року, до 1 вересня. Тут є співфінансування. Прошу запланувати це співфінансування і працювати з управлінням освіти.